Найбільш збитково працюють комунальні підприємства у сфері житлово-комунального господарства, зокрема Міжнародний аеропорт Чернівці, Чернівецьке тролейбусне управління та Міськсвітло. У підприємств Чернівці теплокомуненерго та Чернівці водоканал кредиторська заборгованість в рази перевищує дебіторську.
Незрозуміло, звідки нарощені ці борги, що не ведеться робота по забезпеченню сплат, що не оптимізуються певні кадрові рішення. Тобто дане доручення буде складений графік всіх профільних департаментів разом з керівниками. Ми будемо в першу чергу дуже детально розглядати кожне комунальне підприємство, яке, скажімо, зараз у гіршому стані, але це не, ця доля не мине жодне підприємство.
У кожного підприємства свій шлях до оновлення. Чернівці водоканал збільшив збитки з півтора мільйона гривень у дві тисячі дванадцятому році до майже двадцяти п'яти у дві тисячі тринадцятому, тобто у сімнадцять разів. І це при тому, що в минулому році цьому підприємству з державного бюджету було повністю відшкодовано втрати за рахунок різниці у тарифах. Надавалася безповоротна фінансова допомога. Наразі керівництво бачить вихід з кризи у посиленій роботі зі злісними клієнтами, тобто тими, хто не розраховується за отримані послуги.
Претензійно-позовна робота. Значить, це претензії, відключення юридичних споживачів. З наступного тижня будемо працювати з установкою з міста Києва, це відключення каналізації в багатоповерхових будинках, тому що втрати в багатоповерхових будинках і недооплата складає ну, близько мільйона гривень в місяць.
Майже на два мільйона гривень наростило торік збитки Чернівці теплокомуненерго, Міськсвітло у дев'ять разів. Тролейбусне управління у дві тисячі тринадцятому році у порівнянні з дві тисячі дванадцятим збільшило свої збитки у два з половиною рази. Невеликі сподівання тут покладають на найближче збільшення вартості проїзду. Нагадаємо, проїзд у тролейбусах у Чернівцях коштуватиме одну гривню п'ятдесят копійок. Директор тролейбусного депо каже, це невеликі гроші, але і вони хоч якось допоможуть підприємству утриматися на плаву. Востаннє тариф піднімався першого серпня дві тисячі одинадцятого року. За три роки, що минули, змінилась вартість багатьох складових успішної роботи електротранспорту. Подорожчали шини, запчастини, електроенергія. Та ще й фінансування з бюджету, на якому утримується підприємство, є доволі нестабільним.
Відшкодування йде тридцять відсотків, і це призводить до того, що йде і затримка по виплаті зарплати, не вчасно, не в повному об'ємі виплачується відрахування на зарплату і так далі.
З сорока двох міських комунальних підприємств у дві тисячі дванадцятому році двадцять п'ять були прибутковими, вони отримали десять з половиною мільйонів гривень. Водночас чотирнадцять підприємств принесли майже тринадцять мільйонів гривень збитків. Поки що це дані поверхових перевірок. Відтепер за кожне комунальне підприємство візьмуться окремо.
Міський голова Олексій Павлович Каспрук дав доручення керівникам всіх профільних департаментів, керівникам всіх комунальних підприємств займатися таким аналізом, налагодити дійсно менеджмент, тобто безпосередньо на самих нижніх, ну, тобто з низів повинні, повинні йти такі пропозиції щодо оптимізації роботи комунальних підприємств і, звичайно, забезпечення їх беззбиткової діяльності.
Керівники комунальних підприємств, які працюють збитково, щомісяця звітуватимуть про результати фінансово-господарської діяльності. Оплата їхньої праці буде прямо пропорційною результатам діяльності підприємств. Такі фінансові санкції запропонував ввести міський голова Олексій Каспрук. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.